Вітаю на уроці української мови. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах 15 жовтня, класна робота і каліграфічну хвилинку. Верба – верби, сестра – сестри, крило – крила, число – числа, високий, невеликий, вечірню. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сьогодні ми з вами дослідимо слова з ненаголошеними «е», «и» в коренях слова. Пригадайте, що ви знаєте про наголос? Дай відповідь на запитання. Працюємо із вправою мовне дослідження. Досліди, як вимовляються наголошені та ненаголошені звуки. Прочитай півголос слова, як вимовляються ненаголошені звуки е, и. Крила, миска, верби, села. Під наголосом у нас и, е, як вони вимовляються? Чітко та виразно. Прочитаю півголос слова, як вимовляються ненаголошені звуки е, и. Дивимося. Крило, миски, верби, село. Нечітко, правильно, ми не знаємо писати и чи е. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, що у вимові ненаголошений звук е наближається до и, а и до е. Вправа 91, сторіночка 33. Нам з вами треба прочитати слова, правильно вимовляючи ненаголошені звуки е, и. Далі ми будемо списувати і підкреслювати букви, які позначають ненаголошені звуки. Швиденько, чергувати, хвилястий, зерно, сестра, шашкар, димок, степовий, листочок, весна. Я тільки що за правилом промовляла ті чи інші звуки. Наша задача з вами списати і підкреслити букви, які позначають ненаголошені звуки е, и. Запишіть, будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Вправа 91. Знайти у виділених словах заховані слова і складіть із парами слів речення. І одне записати на вибір. Хвилястий. Яке заховане слово? Хвиля, шишкар, шишка, димок, дим, степовий, степ, листочок, лист. Запишіть, будь ласка. І складіть одне речення і запишіть його. Наприклад, з дерева впав останній листочок. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Вправа 92. Прочитай правильно вимовляючи ненаголошені звуки е, и в коренях слів. Подумайте, що вас здивувало, і випишіть слова із ненаголошеними звуками. Перелітні метелики. Виявляється, що крім перелітніх птахів є ще й перелітні метелики. До любителів перельотів належать адмірали та деякі кропив'янки. Великими групами ці метелики серед літа відлітають на південь. Дорогою вони відкладають на рослинах яйця, а самі гинуть. Навесні молоді метелики повертаються туди, де жили їхні предки. Отже, подумайте, що вас здивувало, знайдіть та випишіть слова з ненаголошеними звуками. Поставте відео на паузу та запишіть. Ваше домашнє завдання. В підручнику на сторіночці 33, вправа 93. Вам треба прочитати, відгадати та списати дві загадки з відгадками, поставити наголос у словах, підкреслити букви, які позначають ненаголошені звуки е, и в коренях слова. Згадуємо, начебто ми в ресторані, і дайте відповідь на запитання, яка ж їжа була найсмачніша, які страви зіпсовані, яку ви майже перетравили їжу, а що запакувати із собою. Дякую за урок, побачимось!